Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Згідно з розрахунками Національної комісії, що регулює енергетику та комунальні послуги, поточний тариф на електроенергію для населення покриває лише двадцять вісім відсотків витрат на її виробництво, транспортування та податки. А на ремонт енергетичної інфраструктури, що постраждала від російських ракетних обстрілів, необхідно до сорока шести мільярдів гривень. Наразі тариф для населення становить одну гривню сорок чотири копійки кіловат на годину за місячного споживання до двохсот п'ятдесяти кіловат та гривня шістдесят вісім за споживання обсягів, що перевищують цей показник. У той же час ринкова ціна для кінцевих споживачів вже перевищує п'ять з половиною гривень, зазначили у Нацкомісії. Регулятор пояснив, що ринкова ціна формується з декількох компонентів, включаючи середньовзважену ціну купівлі-продажу електроенергії на ринку, тарифи на передачу та розподіл електричної енергії, тариф на послуги постачальника універсальних послуг та податок на додану вартість. Дані ен ка ер е ка пе показують, що витрати на забезпечення доступності електроенергії для побутових споживачів у двадцять другому році склали сто чотири і сім мільярдів гривень, із яких близько вісімдесяти чотирьох відсотків покрилося за рахунок державного підприємства «Енергоатом». Нагадаємо, що Національна комісія двадцять третього травня ухвалила постанову про підвищення тарифу на розподіл електроенергії для більшості обленерго, що спричинить перегляд тарифів для населення. Залежно від класу напруги, тариф для обленерго збільшиться від семи до тридцяти чотирьох відсотків з червня та орієнтовно на двадцять три відсотки з липня. Зараз розглядається кілька варіантів зміни ціни на електроенергію, але найбільш ймовірних з них – це встановлення єдиного тарифу для населення на рівні дві гривні вісімдесят вісім копійок кіловат на годину вже з першого червня поточного року. Водночас зазначається, що підвищення цін для кінцевих споживачів до ринкового рівня планується у декілька етапів. Повідомляється, що Кабінет міністрів України розгляне цю пропозицію і швидше за все підтримає її на своєму засіданні найближчими днями. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.